Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди фактів та вікон. Я дякую, що ви з нами. Рівень води в Інгульці поступово спадає. Загрози нових підтоплень немає. Про це сьогодні зранку повідомили у військадміністрації Кривого Рогу. Аби збільшити пропускну можливість, вночі довелося підірвати дві греблі. На гідротехнічній споруді, куди напередодні влучили 7 російських ракет, досі тривають ремонтні роботи. Загалом підтоплено понад 100 житлових будинків. З опівночі із затоплених районів евакуювали людей. Втім, у військовій адміністрації запевняють, питна вода вже є майже в усіх районах міста, крім одного. Адже комунальники знайшли ще одне пошкодження водогону. Христина Венгеляускайте докладніше.
Лише по цій вулиці в Кривому Розі вода затопила з десяток будинків. Вони стоять просто біля річки Інгулець. Після вчорашньої російської атаки по критичних об'єктах міста рівень води в річці піднявся до 2 метрів. Подвір'я пані Тамари у воді затопило підвал, до будинку, на щастя, вода не дійшла.
Сейчас полностью все затоплено, огород, погреба. Вот. Ну, слава богу, в доме нет воды.
Ракетами «Кинджал» та «Іскандер» ворог наніс удари по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Цілу ніч комунальники ліквідовували наслідки обстрілу. На ранок рівень води в річці вдалося знизити на 40 сантиметрів.
Проводился большой перечень мероприятий необходимых, значит, начиная от двух подрывов дамбы в районе Черногорки, для того, чтобы увеличить пропускную способность, заканчивая там большими инженерными работами. Поток воды значительно уменьшился.
Вода затопила понад 100 будинків. Найбільше постраждав приватний сектор. Вночі місто організувало 4 пункти збору для евакуації громадян. Цього потребувало 11 людей. Пан Олександр виїхав з родиною. Перший поверх його будинку затопило. Нині по вулиці пересувається в чоботах. Каже, без них не пройти.
Ну, сейчас где-то выше колена, вот так примерно. То есть миллиметров 800. Было затоплено полностью первый этаж, потом мы решили не рисковать. Тем более информация была, что может даже вода поднимется до второго этажа. Зачем рисковать? Мой маленький ребенок. Потом мы уехали. А сейчас пришел, взял сапоги обыкновенные, по колено не пройду.
Затопило і парки Кривого Рогу. В одному, наприклад, рівень води піднявся на 174 сантиметри. Зовсім поряд з парком люди пересуваються на човні. Перевозить людей місцевий житель.
Так, добираємося додому, да. Ходила до магазину, їсти купити. Ой, обережно.
Через ракетний удар пошкоджено кілька водогонів. Водопостачання вже відновили майже в усьому місті, окрім частини центрального міського району. Водопостачання відсутнє в Лозуватській та Софіївській територіальній громадах. Майже 6 тисяч людей залишаються без води. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Опівночі росіяни зруйнували багатоповерхівку в Бахмуті. Під завалами може перебувати четверо людей. На місці працюють рятувальники. Бахмут залишається одним із найнебезпечніших місць на Донеччині, кажуть в обласній військадміністрації. За попередню добу в місті було поранено 9 цивільних. У Торецьку росіяни поцілили в лікарню, поранили одну людину, повибивали вікна у хірургічному, дитячому та пологовому відділеннях. Також вночі були прильоти по Сіверську, пошкоджені приватні будинки. А в Авдіївці зранку був масований артобстріл. Наслідки ще встановлюють. Загалом у поліції Донеччини порахували. Протягом доби під вогнем окупантів опинилося 13 населених пунктів області. Зі зруйнованої напередодні Миколаївки, що на Донеччині, репортаж Владислава Круглова.
Як прокинувся, хата підскочила. <laughs> Ну, взрыв был, конечно, большой.
Пан Станіслав з посмішкою на обличчі згадує минулу ніч, бо, як каже чоловік, живий і добре. Напередодні о 12-й ночі рашисти випустили по Краматорську дві ракети С-300. Одна з них приземлилася у приватному секторі між будинків людей.
Я выхожу, а тут вот это уже горело внутри. Значит, конек крышу так срубило. Ну, она как-то летела, видать, по касательной прошла. И потом вот там вот лежал у нас, значит, этот двигатель сам. Ну, где-то метра 3 длиной. Ну, такой вот болванка хорошая.
Місцевим мешканцям пощастило, що ракета не вибухнула. Утім, навіть не здетонувавши, вона пошкодила три будинки і знищила гараж. Він вигорів вщент. Місцеві кажуть, росіяни обстрілюють цю частину міста за останні дні не вперше.
То через день раньше. Там прилетело, тоже в гараж попало. Гараж большой, говорят, разнесло гараж полностью. И через день сюда прилетело.
Утім, якщо у Краматорську є бодай якісь комунікації і рашисти обстрілюють місто лише ракетами, бо артилерією сюди не дістати, Миколаївку, що в декількох кілометрах від окупованої території, росіяни накривають з усього наявного озброєння, а люди тут живуть без світла, води та газу.
Это нам надо кипяток, маме надо помыться. Мама. 80 лет маме.
У місті лишилися здебільшого літні люди та ті, хто за ними доглядає. Звичайним життям жити у місті неможливо. Сирена просто не вимикається, а по будинках прилітає по декілька разів за день. Рашисти цілять і по мирному люду, і по об'єктах, які не мають жодного стратегічного значення.
Это у нас спорткомплекс. Здесь у нас тренажерные залы были, Детские спортивные занятия, дзюдо, бокс.
Сучасний спорткомплекс олімпійського рівня у Миколаївці, до якого на змагання їздили спортсмени Слов'янська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки, росіяни знищили вночі напередодні. Місцеві кажуть, на місто був авіаналіт, лише дивом ніхто не постраждав.
Был удар, потому что до центра прям долетела земля. Жертв нету, это только окна и балконы, двери у кого повылетало, вот, аптека пострадала. Жалко, конечно, что у нас такое красоту и такое разбитое.
У Миколаївці знищено майже все. Рашисти не залишили жодного живого місця у населеному пункті. Хоча ще місяць тому місто було відносно цілим. Місцеві кажуть, за останні тижні окупанти немов скаженіли, бо б'ють по будинках прицільно, по декілька разів на день з різних калібрів. Сюди летять ракети та авіабомби. Владислав Круглов, Євген Тур, Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини.
Проєкт держбюджету на 2023 рік вже надійшов до Верховної Ради. Половину його видатків урядовці пропонують направити на безпеку і оборону. А це вчетверо більше, ніж у цьогорічному кошторисі. Про головні бюджетні цифри в ефірі загальнонаціонального марафону розповів голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Головний кошторис країни відрізняється від усіх попередніх часів незалежності. Його називають бюджетом війни, у якому все для перемоги, наголосив Гетманцев. На його думку, параметри унікальні, але реалістичні для виконання. Тому депутатам варто їх підтримати і ухвалити. Основним джерелом фінансування будуть доходи й запозичення, які зростуть. Водночас на 11 мільярдів зменшать витрати на державний апарат, а також не буде традиційного соцекономрозвитку, який депутати завжди випрошували на свої виборчі округи.
Більше 50% бюджету взагалі йде на оборону і безпеку. Це абсолютно обґрунтовано. 35% бюджету йде на соціалку, на різні статті, медицину, і пенсії, і субсидії, і соціальна допомога.
Сотні мільярдів доларів прямих збитків через масштабні санкції Заходу зазнав фінансовий сектор Росії. Про це повідомляє агентство Bloomberg, яке отримало у своє розпорядження внутрішній документ Російського міністерства фінансів. У ньому окремо йдеться про втрати фондових ринків, банківського та фінансового секторів. Серед іншого згадано 300 мільярдів доларів заморожених резервів Центробанку, 4,6 трильйона рублів заморожених євробондів, 40% капіталізації фондового ринку, 10% банківського капіталу та 563 мільярди рублів заморожених роздрібних активів. Також аналітики відзначають негативний вплив відключення частини російських банків від системи SWIFT та втрату доступу до спеціального обладнання і програмного забезпечення.
В російській армії може статися колапс вже до кінця року. Його ймовірність майже 40%, заявив екс-маршал королівських військово-повітряних сил Едвард Стрингер. Вважає, що українська армія може здобути перемогу вже до Різдва, тобто до 25 грудня. Британський екс-маршал зізнався, раніше думав, що повномасштабна війна Росії проти України затягнеться до наступного року. Та стрімкий контрнаступ українських військових змінив ситуацію, тож тепер, сподівається Стрингер, Київ зможе почати переговори на вигідних умовах. І вже нині європейці мають задуматися, яким буде світ у постпутінську добу. Українське небо стане ще захищенішим. Німеччина передала Києву додатково 4 зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард». Окрім того, найближчим часом ми отримаємо ще 6 таких зразків. Їх вже готують до відправки. Про це заявили в німецькому уряді. Нині на озброєнні 24 «Гепарди». Зенітна самохідна артилерійська установка може стріляти зі швидкістю до 1000 пострілів за хвилину. Також офіційний Київ отримав 65 рефрижераторів для медичних поставок. Загалом же Німеччина вже надала Україні озброєння на більш ніж мільярд доларів. Вбивцю 7 військовослужбовців можуть випустити на волю без покарання. 2 роки тому всю Україну шокувала новина. На Житомирщині під час застілля місцевий житель розстріляв компанію товаришів. Всі вони були ветеранами АТО та бійцями легендарного батальйону імені Кульчицького, який з 14-го року брав участь у запеклих боях за звільнення України. Отже, попередньо, чоловіки зібралися біля озера в селі Новоселиця на риболовлю. Вже пізно ввечері, коли більша частина військових пішла спати, Анатолій Захаренко взяв до рук рушницю і відкрив вогонь. Спочатку смертельні поранення дістали двоє ветеранів, які сиділи з нападником за одним столом. Потім розстріляв людей, які спали. Врятуватися вдалося лише одному. Нині ж обвинувачений після 2 років у СІЗО може вийти на волю. Як таке можливо? Дивіться далі у сюжеті.
Вночі 22 травня 2020 року у селі Новоселиця на березі ставка його 58-річний орендар Анатолій Захаренко з рушниці розстрілює компанію знайомих із Києва. Серед них ветерани АТО, військовослужбовці Національної гвардії та волонтери. Приїхали святкувати день народження. Більшість знала нападника не перший рік. Відпочивали разом і раніше. Залишитися живим вдалося лише одному – Вадиму Федюніну.
На той момент Захаренко, коли втік Федюнін, він ще вбив трьох. Потім сів у машину і поїхав шукати в Новоселиці Федюніна, щоб і вбити його.
На самому ж суді Захаренко, який до всього ще й є колишнім громадянином Росії, постійно змінював покази та запевняв, компанія військових приїхала його вбивати, а він захищався.
И никого я не собирался не убивать, ни раньше не убивал. И тем более в этот раз я не хотел. Если бы меня, не стреляли, но у любого человека психика срабатывает на самозахист.
Бо их было 8 человек, я был сам.
Та усі версії затриманого розбивалися об докази та результати експертиз, яких провели близько двох сотень. 23 травня 2020 року Корольовський районний суд Житомира відправив обвинуваченого під варту. А далі справу почав розглядати вже Богунський райсуд. Під вартою Захаренко перебував до 27 липня цього року. Того дня суд прийняв ухвалу, в якій постановив змінити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Коли була оголошена перерва, його адвокати вийшли, і він якраз почав спілкуватися з якимось з журналістів. Він почав вигадувати таке, що це взагалі ОПГ, яке кошмарило, з його слів, це я цитую, кошмарило всі області України, що начебто у його крові нема ні на кому з них, хоча це просто неправда.
Мало того, за інформацією родичів загиблих, перебуваючи офіційно під домашнім арештом, Захаренко вільно гуляє своїм селом та ще й погрожує односельцям.
Ми спілкувалися з цим чоловіком, котрий по факту врятував одного єдиного вижившого Вадима, котрий сповістив поліцію. Він нам розказав, що Захаренко, гуляючи по селу, передавав йому привіт через його дружину. От як це можна пояснити?
Одразу ж після заміни запобіжного заходу суддя Наталія Гулак раптово робить самовідвід, після чого розгляд справи буквально зупинився. Для продовження процесу Богунський районний суд має призначити нових суддів. Їх мають затвердити до 24 вересня.
І якщо до цієї дати не буде оприділена трійка суддів і не буде проведене засідання суду, на якому буде розглянута міра запобіжного заходу, то фактично вбивця сімі людей буде нічим не обмежена його свобода, він фактично стане вільною людиною.
Самі ж родичі загиблих та командування батальйону Кульчицького борються за те, аби перенести розгляд справи до Києва, адже вбачають упереджене ставлення житомирських служителів Феміди. Єгор Ромахло, Євгеній Задоя, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому це всі новини. Марафон триває. Побачимося за 15 хвилин.